Всім привіт! З вами я, Діма, ми на каналі Chess 7790. Я вам покажу, як треба навчитися играть в шахмати. Щоб навчитися играть в шахмати, треба мати, конечно же, фігури всі. Треба мати доску. І, короче, там всяке. Так, будемо ми вчитися називати назви, як б'ють фігури і ходять. Перше у нас іде, будемо йти по очереді. Це пешка. Пешок є у всіх 8. Тут на білої 8 і на чорної 8. Пешка ходить на 2 і на одне поле. Но вона ніколи не йде взад. Вона б'є в бік і ходить отако. Вона може піти на два поля, типа зразу перескочити одне поле. Або одне. Но якщо вона піде два, то вона вже два сюди не може. Якщо вона пішла два, вона вже має по одному ходити. Або якщо тут стоїть пешка, вона типа походила отако, пешка сюди, і ви можете її побити. Або наоборот. І ходите отако, вона отако, і ви б'єте. Це дуже кльова тактика про шахмати. Але якщо ви підете на одне поле, то ви вже на два не можете. Ви маєте вже по одному. Бо на пешку треба ходити один раз тільки, але якщо ти походив один раз, то ти вже два не можеш. Так, далі йде у нас тура. Тура — це фігура кльова. Ну, у мене не така, конечно, тура, бо тут має бути башня, але у мене немає башні. Вона ходить прямо, направо, наліво і взад. Ну, а що тура отут? О, вона не може вже піти. Уже аж, конечно же ж, вона вже не піде аж туди, да? То вона ж туди ж вже ж не піде. Вона, значить, що вже вліво не можна піти, бо вже вона тут о прийшла. То вона може ходити тільки вправо, прямо і взад. Так само, як що, типу, вона тут, і вона і тут мішають їй, то вона може тільки йти отак. А б'є вона, наприклад, тут стоїть пешка, да? І вона може її побити. Бо, наприклад, тут стоїть пешка. І ви тоже можете побити. Но не надо, якщо тут стоїть тоже пешка під обороною. Або тут, о, отак поб'єш. І вона б'є тоже взад. Типу отако. Б'єш взад тоже.
Вона взад, тура взад теж б'є. Вона б'є всіма боками. Там, де вона ходить, так вона і б'є. Так, тепер у нас йде моя любима фігура. Це конь. Конь — це моя любима фігура. Зараз побачите почему. Моя любима фігура, бо вона не називається конь, а вона ходить дуже ідеально. Дивіться, вона ходить буквою Г. Або наоборот. Вона може отакой, тако буквою Г. Або тако. Але вона ще може піти взад буквою Г. І в бік буквою Г. Або на інший бік. Так само вона б'є, але вона не буде бити отако. Ходила отако і вже забирає. Ні. Це вона просто її переступила. І навіть що так, це не побило. А побило — це коли воно стоїть тут, і конь може забрати. Або наоборот. Тут о, так само тут, тут, коротше, все таке саме. Окей. Далі йде слон. Є два слона, вони такі самі, да? Так само є два коня, і тури. І у чорних, і у білих. Но два слона, вони відрізняються тому, всі відрізняються, тому що один конь стоїть на чорних і на білих. І так само тура. Но пешки стоять, вони всі, їх вісім, і вони одинакові. Бо їх дуже багато. А слон є два, бо тому що є один слон на чорному полі, а є один слон на білому полі. Він ходить тільки навкос, він не може ходити отак, о, отако, отако, як тура, як пішка на два поля піти. А вона тільки навкос. Так само вона б'є, отак о. Або походила тако, вона опять побила. Походили ось сюди, вона опять побила. Так само чорним. Походили сюди, вона теж побила. Походили сюди, а вона тут стояла, вона теж побила. Це дуже кльово. Мені нравится. Окей. Тепер у нас буде йти саме найкльова фігура в шахматах — це королева. Королева є тільки одна. Так само, як у чорних. Тура є дві, так само. Все таке саме. Ну, королева — це сама лучша фігура в шахматах. Ну, для мене конь. Королева ходить, вона тільки ходить так само, як слон, як тура.
Але одна королева — це одна тура і два слона. Знаєте чому? А щоб слон не міг походити отак о, і потім ще пересунути сюди і опять. Він так не може. Тура може пересунутися. Це, і все, вона не може так. А королева, вона як тура і два слона. Одна тура і два слона. Типа одна тура отак о. Вона ходить так само, як одна тура. І ще ходить навкос. Так само б'є. Вона б'є так само цей. Типа, наприклад, от стоїть, наприклад, тут, тут, тут стоїть, наприклад, тут, тут. І вона б'є, наприклад, так. Або може побити отак о, навкос. Вона, що вона походила тако, потім хтось походив, наприклад, королева їхня походила отако, і вона теж б'є отако. Королева, вона ходить отако, як я вам показав. Давайте. Тепер у нас іде остання фігура, це король. Королів є один. І король — це дуже добра, главна. Вона не добре ходить, але главна фігура. Потім я вам в іншому відео покажу, дивіться. Це король, да? Просто в мене тут обгризла собака, мені подарили, а тут нет. І дивіться, і оце квадрат, вона ходить по квадрату. Тільки оце її лінія. Що, наприклад, їй мішають ці, вона ходить тільки отако. Типа, отак, так, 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 так. Або вона стоїть так, отут о, ходить. Так само вона б'є. Але що тако, типа, б'є на інший бік, б'є на інший бік, б'є. Вона ходить отак о. Ну що, мої підписчики, всім пока-пока. З вами був я, Діма. Ми були на каналі Chess 7790, і я вам показав, як навчитися играть в шахматы. В следующем видео я вам покажу, що це таке шах і мат. Всім пока-пока.